Можна застосувати газонну решітку? Применений куча її. Можна під машину положити, можна чисто під ноги положити, можна чисто під колії машини положити, можна зробити повністю всю поверхню, застелити і засипати щебнем. І по ній можна ходити. Тобто за рахунок того, що немає бетона, да, що воно не сплошним коржом, а ще вона засипається щебнем в основному. Засипаємо її щебнем, і вся вода, яка зверху капає, вона просто в ґрунт просочується, не треба робити якісь лівні стьоки. Ніколи не буде стояти калюж. Согласіться, багато хто виходить десь на парковки, на бруківки, і у вас ви стаєте в калюжу, да? Ноги мокрі, чи там взуття своє мастите, наприклад. Тут такого ніколи у вас не буде. Ви можете її положити. Хочете вдома десь, щоб ходити стежечку, да, по газону, і засипати землею, і засіяти травичкою можна теж, і трава не буде так витопчуватися. Бо ви ж будете ходити, виходить, по плоскості цій. А щебнем засипаєте, машина собі проїжджає, так само все чистенько, все сухенько. Особливо зараз осінь, зима, ця слякоть така, да, от по грязі, щоб не ходити, не їздити, взяли, застелили, і буде у вас тверденько і гарненько. 135 гривень секція 60 на 40, ось така. А в упаковці йде їх 10 штук. З'єднується між собою, чи по довжині, чи по ширині, ось бачите, на таких шарнірчиках. Коли навіть одну секцію ми засипемо щебнем, вона взагалі вже нікуди не зможе з'їхати. Тому це практично, зручно і удобно.